Любови найдостойніший Господи наш, Ісусе Христе, що стався єси із-за нас дитиною і схотів єси народитися в яскині, щоб нас визволити від темноти гріха, пригорнути до себе і запалити своєю святою любов'ю, кланяємося Тобі, як своєму Творцеві і Відкупителеві. Визнаємо Тебе й вибираємо Тебе за свого Царя й Господа, і як обов'язкову дань жертвуємо Тобі всю любов нашого вбогого серця. Дорогий Ісусе, Господи і Боже наш, прийми цю жертву, нехай вона сподобається Тобі. Прости нам наші провини, просвіти наш розум і розпали наші серця тим святим вогнем, що його Ти приніс на цей світ. Нехай в такий спосіб наша душа станеться вівтарем, щоб ми на нім приносили Тобі жертву свого каяття. Зроби, щоб душа наша стало шукала Твоєї більшої слави тут, на землі, щоб раз увійшла в царство і раділа там із Твоїх безконечних блаженств. Амінь.